Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини, десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію. Цього разу ми завітали до містечка, де мешкають люди з різних районів Житомирщини. В Брусилові співають місцеві пісні та ті, що народились на півночі Житомирського Полісся.
У нашому колективі люди, які переїхали не тільки з Народицького району, а Олевського, Лугинського, Ємільчинського і Коростенського районів.
Ми переселилися сюди в 93-му році з сім'єю.
Тут ми познайомимось із фольклорним колективом «Калина». А композитор проєкту Дмитро Голуб створить аранжування на одну з пісень у їх виконанні.
Все воно вийшло, ну, гармонійно, я вважаю, і дуже гарний акомпанемент получився у композитора. Воно получилося більш, ну, так, ближче до землі, як казав той фольклор, рулить <laughs> красиво.
Брусилів. Перші літописні згадки про поселення на цих землях датуються 1097 роком, а свою теперішню назву містечко отримало в 1543 році. Нині Брусилів входить до складу Житомирського району Житомирської області та є центром Брусилівської селищної громади і налічує 5 тисяч мешканців. Містечко є батьківщиною видатного українця, громадського, політичного та церковного діяча, мовознавця, педагога і перекладача Івана Огієнка, справою життя якого став найповніший літературний переклад Біблії українською мовою. Після аварії на Чорнобильській атомній станції до містечка перемістилась значна кількість біженців з північних районів Житомирщини, що сильно вплинуло на різноманітність фольклору в цій місцевості. Саме таким колективом, що поєднує пісні північних та східних районів Житомирщини, є народний фольклорний ансамбль «Калина» під керівництвом Ксенії Федишиної.
Ой, гай, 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 зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, Те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачить, так і вмре. Ой, за мостом, мостом, росте травка, росте, люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Да коло наших воріт, да коло наших воріт, стоїть хлопець молодець, стоїть хлопець молодець, на сирі дрова не горять, на сирі дрова не горять, пусти мати погулять, пусти мати погулять. Не пущу я тебе, доню, не поможе ця я ніч. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Ой, де ти летиш, мій коню, та й вихрем несися, проти милої двора, сойма становися, проти милої двора, сойма становися, сойма становися, та вдар копитами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами. Ой, не вийшла дівчинонька, вийшла її мати. Здоров, здоров, любий зятю, пожалую хату. Здоров, здоров, любий зятю, пожалую хату. Ой, гай, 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 зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака
Колектив існує з 2001 року, а заснований він був на базі вокального ансамблю, який був створений в 1979 році. І я була одна із перших учасників того ансамблю. У 19-му році це вже було 40 років тому колективу.
Спочатку це був невеличкий колектив, а потім він розростався, туди входили і учні школи, і вчителі, і чоловіки, і жінки. В общем, зараз він функціонує як частина, ну, така жіночий типу, колектив.
У нашому колективі люди, які переїхали не тільки з Народицького району, а з Олевського, Лугинського, Ємільчинського і Коростенського районів.
Ми переселилися сюди в 93-му році, з сім'єю. Ну, і я відразу пішла працювати в наш тоді був районний Брусилівський будинок культури. Вокальний ансамбль вже давно там існував. То фольклорний колектив «Калина» організувався вже значно пізніше, тому що стала потреба в цьому. Приїхали другі люди, приїхали нові традиції, нові пісні, і його хотілося людям показати.
Їм це подобається, тому що це їхнє коріння, їхні батьки співали, бабусі співали. Тож продовжуємо співати і ми.
Козак з гори та байрак, до коника прихилився, гей, гей, а за ним його матінка, ой, синку, вернися, гей, гей, а за ним його матінка, ой, синку, вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, та й поїду на Вкраїну, гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, ой, ой, не загину. Ой, неси ж мене, коню вороний, та й під гору Чигиринську, гей, гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську, гей, гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську. Козак з гори та байрак, до коника прихилився, Гей, гей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися, гей, гей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися.
Пісня – це моє життя з маличку, <laughs> і я, мабуть, і скільки буду жити, я, і, мабуть, піду. Крім того, що я співаю, я ще вишиваю. Я ще можу <laughs> в'язати. Я таке от, таким займаюся. Творчість – це, мабуть, моє.
Я іноді навіть не замічаю, що я співаю. От зараз в мене померла мама, і я не можу співати. Але вдома якось так виходить, що я от йду на город, ну в селі живемо, йду на город, чи там щось в хаті роблю. А тоді стоп, я ж співаю. Так щось склалося в житті, і виходить, тепер так виходить, що я без цього не можу.
Колись в колгоспах працювали ми на зборі врожаю. І от у вересні місяці у Вільшці, це по дорозі на Хвастов, збирали буряки, і кажуть, перекур невеличкий. І тут чую, жіночка заспівує пісню. Ну я ж не могла змовчати, я все ж таки співала з дитинства. Підспівала. А жіночка до мене підходить, каже, а давайте ми зараз з вами ще разом щось заспіваємо. Виявилася моя землячка, не як землячка, з Народицького району вона родом теж попала колись сюди у Брусилів на роботу після училища культури. Ото з тої пори ми з нею співаємо.
Ходить дівка по лугу, ходить дівка по лугу, по лугу, по лугу, по лужечку, по лугу, по лугу, по лугу, по лугу, по лужечку, по лугу, по лугу. Вкусив комар за ногу, вкусив комар за ногу, за ногу, за ногу, за ножечку, за ногу, за ногу, за ногу, за ногу, за ножечку, за ногу, за ногу. Ходить мати по селу, ходить мати по селу, по селу, по селу, по селечку, по селу, по селу, по селу, по селу, по селечку, по селу, по селу.
Як ми жінки, ми співаємо про кохання. Є в нас в репертуарі і весільні пісні, і такі сумні, і жартівливі. Кожна щось на репетицію приходить і каже, от є в мене така пісня, давайте ми її заспіваємо, давайте попробуємо. Може, це була пісня і не в такому виконанні, але ми зробили свою обробку.
Адаптували, можна сказати, для колективу. І тепер співаємо її.
Знаєте, що запам'ятовується людям, і в тому числі дітям, те, що близьке до них. Це, звичайно, перш за все, від народження дитини. Хрестини, народини, сватання, весілля. Це такі обряди, які популярні і вони переплітаються більш із сучасними атрибутами, які є. Хоча дуже багато народних джерел в цих обрядах. То і дорослі люблять, і діти люблять, і старші люди теж частку свою вносять в розвиток цих обрядів.
Всякого люду сюди переселилося, розумієте? І кожен з собою якусь часточку привозив, приносив колектив, співав. Ми збирали пісні, пісні переселенців, пісні місцевих жителів, які можна було десь почути, побачити.
Ну, одну із пісень, яку ми співали «Посіяв дід репку», це пісня, яка була записана Галиною Василівною Дяченко від своєї бабусі у селі Залісся Народицького району. Ідея виникла саме цієї пісні заспівати на сцені, коли готувалася Житомирська область до творчого звіту в Палаці Україна. Саме цю пісню відібрали, і ми її співали в Палаці Україна в Києві. Ну і з того часу вона стала у нас дуже такою популярною і люблять, тому що вона весела, жартівлива, є можливість і танець затанцювати під час цієї пісні.
Я сама особисто записувала обряд випікання короваю. Мені довелося бути коровайницею на одному весіллі, а потім через деякий час я поїхала і попросила цю жінку, з якою ми тоді випікали коровай, щоб вона розказала, як це все. Я записала. І ми ставили тоді цей обряд. Ми ставили обряд сватання, теж по-брусилівськи. І було дуже приємно те, що коли люди їхали на сватання вже в такому житті, не сценічному, вони приходили і брали в нас цей обряд. Дуже гарний обряд у нас теж у колективі є, це приїзд нареченого і заплітання коси. Дуже гарний. Там стільки пісень. Ми туди задіювали, в нас ще є таке любительське об'єднання надвечір'я. То ми брали цих жінок і чоловіків, щоб вже були різного роду гості, тому що це йде від жениха і від нареченої. То ми робили теж такий цікавий був обряд.
Ми робили такі свята, яких ніхто ніде не проводив. Симона Зелоти, весілля, розплітання коси, приїзд нареченого. Це було дуже багато всяких свят. І ми його робили на сцені, нам було самим цікаво. У нас є колективи, які відтворюють чисто обряди Брусилівщини, а у нас більш такі універсальні обряди і пісні. Ми їх беремо, ми їх допрацьовуємо самі, робимо з них Ми самі не знаємо, що воно вийде. От беремо пісню, от вроді би вона так треба, щоб зазвучала, а ми її починаємо співати, а вона виходить зовсім іначе. Отаке. Це творчий процес. Я вважаю, що це дуже цікавий процес. І просто було б, мабуть, якби ми це не робили і не відтворили, було б воно просто скучне. От, ну, одне діло просто його заспівати, а як його ще обіграти.
Для того, щоб брати участь в обряді, ми запрошуємо дітей різних вікових категорій, вони з задоволенням йдуть до нас, щоб взяти участь у якійсь певній ролі у будь-якому обряді, який ми готуємо і показуємо.
Експертка нашого проєкту Ангеліна Нестерова збирає, досліджує та викладає фольклор більше 30 років.
Колектив «Калина» полюбляє пісні різного характеру, різного змісту. Ми мали можливість чути пісні з різних регіонів України, об'єднані в такі свого роду музичні фантазії. І супровід є, це зазвичай баян. Колектив має виводчицю, є дуже потужні голоси такого грудного забарвлення і в міру окультурений звук. Хотілося б побажати колективу придбати автентичний український одяг, саме той, який був притаманний Брусилівщині в давні часи. А також більше уваги звернути на акапельну пісню.
Мені сподобалось їздити до Брусилова. Гарна дорога, одна з найкращих трас України, біля якої знаходиться це містечко. І насправді у міста є великий потенціал і туристичний, але видно, що воно трошечки занедбане. Можливо, сказується близькість, ну, от саме Києва, столиці, куди люди, ну, від'їжджають із невеликих міст на роботу і на постійне проживання. Але мене дійсно порадувало, що ці люди, переселенці з усіх усюд, яких закинуло туди після Чорнобильської аварії, вони бережуть своє, вони стараються зберегти той фольклор, який привезли із народичів, з інших північних регіонів.
Мене також дуже вразила згуртованість полісян. Приклад колективу у Брусилові. Вони зібралися і кожен, привносячи свою культуру саме свого села, вони зробили репертуар і зробили колектив, який співає Традиційні пісні своїх регіонів.
До речі, ми записали пісні і, ну, який в тебе взагалі настрій, на що ти налаштований створити цього разу?
Багато матеріалу було дуже веселого, цікавого, яскравого. І є в мене думки щодо обробки, яку саме пісню я ще не вирішив, але згодом до цього дійду. Чудова зала Брусилівського будинку культури дала мені змогу зробити гарний звукозапис. Бадьорий та веселий настрій учасниць колективу виділив одну із пісень, що надихнула на обробку.
Сопрано вас кожен раз опускали, опускали і до останнього куплета. Ми все правильно починали. Девочки, тільки, ну,
Брусилівський колектив співає як акапела, так і у супроводі баяну. І мені дуже сподобалась професійність виконання акомпаніатора. Це вплинуло на хід думок, тому у обробці з'являються звуки, схожі на баян. Текст пісні простий та радісний, тож музику хотілося зробити жвавою та легкою. Захотілося додати такого собі весняного настрою. У цьому мені допомогла сопілка. Записав її тут, у студії, на конденсаторний мікрофон, тому звучання вийшло яскравим. А жвавості додали ритмічні звуки електронних барабанів та хвилеподібний бас. Так як в обробці поєдналося звучання електронних та живих інструментів, я підсилив соло сопілки ефектом октавера, що додало їй ще більшої щільності. Але ключову роль весняного та романтичного характеру все ж надали голоси. Саме майстерність виконання створює цей образ під час слухання музики. За що велике дякую кожній з учасниць колективу та професійна шана.
Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури.
Та сухі дуби, ой, Горі та сухі дуби, ще біла береза.
Тут мелодії, оці мелодії дуже гарно. Воно все сплітається, да, оці всі річки сплітаються між собою. І от сучасні також ритми, накладення оцих ритмів і оцього переплетення цієї мелодики. Дуже-дуже сподобалось.
Взагалі вся ця ідея – це як крок оживити те, що сприяє оживленню нашої нації. Ну, тобто, щоб ми відчували, от наш дух, ось він є, і ми чули, от зараз він такий, тобто щось, знаєте, от, ну, те, що в генокоді нашому, те, що не змінюється і не зміниться ніколи, але накладене на те, які ми є зараз. І тому воно, ну, якби і чіпляє, і цікаво, але при цьому і щось резонує як частинка себе, ніби воно завжди в нас всередині і жило.
Ми повернулись до Брусилова, щоб учасниці колективу «Калина» змогли почути обробку пісні, яку вони заспівали.
Ой, на горі та сухі дуби, ой, на горі та сухі дуби, ще біла береза, ще біла береза. А з-під тої та березоньки, а з-під тої та березоньки вода протікає, вода протікає. Ой, там козак та молоденький, ой, там козак та молоденький, коня напуває, коня напуває. Ой, пий коню та цю воду, ой, Коню та цюю воду, вода ключова, вода ключова. Люби козак цю дівчину, люби козак цю дівчину, вона молодая, вона молодая. Ой, на горі та сухі дуби, ой, на горі та сухі дуби, ще й біла береза, ще й біла береза. Ой, на горі та сухі дуби, ой, на горі.
Дуже гарно.
Понравилося. Молодці.
Інтересно, потім десь би поширювати його так.
Воно вийшло гарно, чистенько, вступають сопрано. Все воно вийшло, ну, гармонійно, я вважаю, і дуже гарний акомпанемент получився у композитора. Воно получилося більш, ну, так, ближче до землі, як казав той фольклор, рулить <laughs> красиво.
Дуже гарне аранжування та ваша ідея. Я думаю, що це буде цікаво людям, тому що молодь зараз, ну, повертається до фольклору. Ми дуже раді, що ви нас знайшли, наш колектив. Я думаю, що вашому проєкту потрібно жити, потрібно розвиватись, тому що це дуже цікаво.